Вітаю, друзі, вас у нас на каналі і на площадці нашого дилера компанії ГРАСФІЛД. Сьогодні хочу вам такий стаціонарний огляд показати плугів від нашої компанії DEMUS. Плуги зроблені в Італії на наше замовлення. В Україні будуть продаватися під торговою маркою DEMUS. Плуги зроблені італійською компанією Moro Aratri, яка має досвід виготовлення плугів із тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Це сімейна компанія, вони займаються виключно плугами. От, і на наше замовлення зробили нам ось такий чотирикорпусний плуг. В цьому році під нашою торговою маркою вони вперше поставляються в Україні. Раніше заїжджали під маркою moro aratri, багато хто вже користується ними, знає. Дуже якісні плуги. Зокрема, це плуг чотирикорпусний, верніше три плюс один. Один корпус можна знімати. Ось має ось такі великі передплужники. Спеціально для України розроблені передплужники для того, щоб більш якісно заорювати пожнивні залишки після кукурудзи, ну та інших культур, які залишають багато пожнивних залишків. Цей плуг механічний. Ширина захвату корпусу регулюється механічно, можна переставляти ось на отвори. Є ось маркування. Також на гідроциліндрі показано, в залежності від який отвір, яка має бути довжина, відрегульована. Ось цією шайбою регулюється для того, щоб змінити геометрію плуга. Плуг досить міцний. Рама тут сто двадцять на сто двадцять, ось профіль трошки видно не закритий, видно товщину її. Товщина вісім. Досить, досить міцна рама. Е, метал від компанії Strenx, чи ес ес ей верніше. От, а саме Strenx. На задньому корпусі встановлена збільшена польова дошка для того, щоб борозда була більш рівною і кращою виглядала, не обсипалася так. Ось у нас тут їх декілька цих плугів. Є плуги як з суцільною полицею, так і зі смуговою.
Зрізний болт встановлена система захисту. Ось тут регулюється ширина захвату першого корпуса. Плуг розрахований на трактор до ста п'ятдесяти кінських сил. Якщо з цим трактором працювати, проблем ніяких не буде. Плуг розрахований гарно і вже не раз випробуваний в Україні. Кого цікавить, звертайтеся до нашого дилера компанії ГРАСФІЛД і замовляйте. Ми знаходимося в Житомирській області. Так, ось у нас табличка з розміром і шириною захвату. Бачимо отвори. Плуг у нас має відстань між корпусами сто сантиметрів. Відповідно, ширина захвату на отворах ось тридцять три, тридцять сім, сорок два, сорок сім. Зараз з заводу виставлено на другий отвір, що відповідає ширині захвату тридцять сім сантиметрів. Тобто плуг розрахований під кукурузу. Гарна ширина між корпусами не буде забиватися, плюс висота, кліренс до рами вісімдесят сантиметрів. Інколи інші виробники дають відстань там, між двома корпусами, розділену на два, що виходить по центру рами, у нас до рами вісімдесят сантиметрів. Тобто плуг по кукурузі вже провірений, працював з тракторами в Україні. Кукурузу заорює ідеально. Є інші відео на каналі, можете подивитися. От в жовтому кольорі плуг працює досить якісно. Ось опорне колесо. Е, якщо потрібно відкинути задній корпус, ставиться перехідний флянець ось сюди. І це колесо зміщається сюди на кінець. Відповідно, можна працювати трьома корпусами. Якщо в когось менший трактор, але планує купити більший, можна так зробити. Так, глибина оранки регулюється ось гвинтами. З цього, з одного боку і з іншого боку. Відповідно, закручуючи або відкручуючи ці гвинти, ми можемо змінити глибину оранки.